Зранку недопита кава холоне в філіжанці на столі. Spotify вигукує яскраво пісню, що пробуджує в душі. Теплий душ фруктово-карамельний усе тіло лінню огортає. Саме у такі моменти світ бентежний наче завмирає. Одночасно в паралельнім світі, в холоді окопів чи на вахті, захищають ранок чиїсь діти, ті, які комфорту точно варті. У важкий період для країни самостійно чи по волі світу обміняли ранок без рутини на систему правил, знаків, звіту. У них вранці також недопита кава холоне в філіжанці на столі. "Я живий", у телефоні чує мама, і світ не такий.